3 жовтня із днем працівників освіти своїх мудрих і чуйних вчителів щиро вітали вихованця слов'янської школи-інтернату номер один. Для педагогів силами учнівського колективу була підготовлена насичена концертна програма. В свої талановиті вокальні та танцювальні номери дітвора намагалися вкласти усю любов і повагу до своїх старших наставників педагогів, що не втомлюються щодня дарувати школярам не тільки міцні знання, але й іноді і материнське тепло і турботу. Рушливі слова зізнані вдячності, що лунали зі сцени, розчулили педагогів. А барвисті та дзвінкоголосі виступи ошатних дітей подарували їм насолоду та гордість за своїх вихованців. Адже вчителі єдині, хто вміє стовідсотково розглядіти у дітях неабиякі здібності і талант, подарувавши їм віру у себе. Ваша професія, ваше призвання Іноді ми вас погодна, і нам за це дуже стыдно. З вами. можна поговорити по душам. Ви відкривайте наші талантів і ви маєте на здоров в здорових жизнь. Ви точно знаєте, що ми способні на больвибивають строгі нас, всегда справітлів на та вона сругають, но ате любите і менше. Тож цього дня посмішки вітання і квіти були адресовані їм рідним вчителям, які без залишкові дають себе і своє серце дітям. Вони найлюбіші у нас саме таких, як у нас бути просто не може. пожелать им хотим крепкого здоровья, чтобы мы еще смогли своих детей сюда привести, наши дети еще детей. У нас самая родная школа и самые родные учителя. Ну, они у нас очень умные, красивые, мудрые. Они нас очень много нам научили за эти 11 лет. Мы им очень сильно благодарны. Они наши вторые мамы. Чего хотелось бы пожелать? Им бы хотелось пожелать здоровья побольше. Чтобы они всегда оставались такие же Крепких красивые, Нервов. Крепкие. Нервы. Для наших да, для наших детей нужны очень крепкие нервы. Всегда быть любящими и любимыми. Благодарных Да, и благодарных учеников. Они нас учат всему, они нам, они очень добрые, они нас, э, они хотят нам пожелать счастья, и мы им тоже. И они э, очень рады нас видеть с Днем Учителя! У цьому учбовому закладі пічним керівництвом 46 наставників і педагогів навчання проходить 281 учень. Дивлячись на відреставровану будівлю школи інтернату, важко повірити у те, що зовсім нещодавно впевненість у тому, що новий навчальний рік розпочнеться, була відсутня. Ми машка переживали, як начнем ми рік, тому що і школа була розрушена. Ну дай бог, ох, залізниці особливо Одеської залізної дороги, які сумели за. две с половиной недели восстановить наши и учебный корпус, и спальный корпус, и столовую, и хозяйственные корпуса. Поэтому уже, когда мы пришли на 1 сентября, всех настроения, не только педагогических работников, но и всего коллектива, было радостное, потому что все имеют работу, все хотят обучать детей, тех, кто работает в школе. Поэтому и дети восприняли Нове, практично нове здання школи і спального корпуса з радістю, тому що наша школа стала намного красивіє, І Це все благодаря той допоможі, яку нам оказала у Тож сьогодні педагогічний колектив Слов'янської школи-інтернату номер 1 впевнено дивиться у майбутнє. Вчителі готові знову і знову вкладати в своїх вихованців свою душу, запалюючи жагу знань, дитячі серця. Під колітів уже на багатьох років практично не змінюється. потому что в интернате или сразу уходят, или остаются на всю оставшуюся жизнь. Поэтому коллектив с оптимизмом смотрит будущее. Дай Бог, чтобы не было войны и тех событий, которые мы перенесли. Ну, а свое дело мы сделаем, я думаю, хорошо. В канун Дня Учителя я хочу поздравить, в первую очередь, ветеранов педагогической деятельности всех сотрудников, работающих сейчас в нашем городе, и не только в школах, а в детских коллективах, дошкольных учреждениях, все те, кто имеет в той или иной мере отношение к воспитанию детей. Поздравляю их с праздником, пожелаю им счастья, здоровья, благополучия, их им, их семьям, им детям, внукам и всем самым близким людям.